Вітаю, як і обіцяла, покажу сьогодні сортові жовті томати. Ось таке жовто-помаранчеве серце пустелі. Самі плоди мають бути від 200 до 600 грамів з приємним солодким смаком. Наступний томат «Золоті гори Медео». Це томат біколор, має приємний фруктовий смак. Помаранчевий джаз, оранжевий томат в жовту смужку. Томати сорту джаз – це взагалі моя любов. Досить цікаві зовні та смачні всередині. Томат канадська спадщина. Також ось такі дуже цікаві гарні плоди. Тут навпаки жовті томати з такими червоними мазками. Наступний томат Амана оранжевий. Я обожнюю жовті томати, також помітила, що люди теж цікавляться саме такими томатами. Ось така цікава форма у томата «Золотий гребінь». На черзі томат «Чудо Арканзасу». Солодкі та смачні томати можуть деякі бути до кілограму. Томат «Золотий ананас». Достатньо великі плоди та за смаком нагадують ананас. Наступний сорт жовті сливки від Борисівни. Це такі видовжені сливки з легкою кислинкою. На черзі абрикосове серце зебри. Така дуже цікава назва у томата. Знову ж таки, томат у вигляді видовженого серця. Далі томат Blackburn. Цей сорт має відмінні смакові якості. І на сам кінець залишилась жовта гора Берна. Це ароматні м'ясисті томати з фруктовим смаком. Саме такий вибір сортових томатів на наступний сезон зробила я. Пишіть, що цікаво готуєте на посадку саме ви.